Антигавкіт J-1302 призначений для боротьби з гавканням собаки в приміщенні, на вулиці на відстані до 10 метрів. Пристрій має вбудований мікрофон і два ультразвукові динаміки. У випадку виявлення різких гучних звуків, тобто собачого гавкання, пристрій на декілька секунд вмикає ультразвук, який неприємно діє на слух собаки і змушує його замовкнути. Пристрій кріпиться на стіну за допомогою поворотного кронштейну, живиться від мережі 220 вольт. Зелений індикатор вказує на те, що пристрій підключено до мережі 220 вольт і він знаходиться в режимі очікування. Зімітуємо собаче гавкання. Червоний світлодіод показує, що працює ультразвук. На задній стінці пристрій має регулятор чутливості мікрофону. Це дозволяє вирішувати проблему, коли пристрій має хибне спрацьовування або відсутність реакції на собаче гавкання. Антигавкіт працює безшумно. Різкий неприємний звук, який було чутно в попередній частині відео, пов'язаний з тим, що ультразвукова хвиля тисне на мікрофон камери. Через стіну антигавкіт може не подіяти.